Церков призыває нас чтенієм апостольськым Павла к Ефесянам в 5 главі, як важно не тілько скласти добру церковну сім'ю, в котрій має быти доверіє, любов, чистота, но ще й добрі відносины між батьками і дітьми. Ізвечна проблема у людей усіх — це конфлікты батьків і дітей. І іменно ці конфлікты деколи так наповняють проблемами і болью людей, котрых батькы не ведуть себе добре, діти рождаються з генами противлення, не хотять слухати батьків, легко слухають вулицю. І от ця ізвечна проблема батькы і діти, туй указує ся у апостола Павла, як її вирішити. І так каже Павел к Ефесянам: «Полюби свою жену як самого себе. Што тобі любиться, што ти хочеш, щоб з тобою сталося, ти подаруй таку можливість жоні». Виявляється, в церковних людей то не проблема. Коли муж, віруючий в Бога і знає, што він має не просто жити з жоною, а ще й в випадку потреби і життя віддати своє за неї, то для нього проблем і питань не возникає. Но жінці, каже нині Павел к Ефесянам, а жена да боїться свого мужа. Ну, в переводі бы звучало сьогодні точніше: а жена да благоговіє перед своїм мужем. Православна сім'я собрана в образ Христа і церкви. Но тепер, каже Павел, а от ви, діти, повинуйтеся своїм батькам в Господі, з вірою в Бога, што перед вами не просто случайні люди, не просто люди, котрі взяли вас з інтерната, а даровані од Бога. Батьків не вибирають, звучить голос філософів і психологів. Батькы даються од Бога, ті, котрі тобі самому дали життя. Бо сього требує справедливость. Почитай отця свого і матір — це перша заповідь із обетованієм, з обіцянкою, як сказано было в переводі по-нашому: «Чествуй отца і матір, і благо ти буде, і довголітен будеш на землі». А вы, отцы, постарайтеся, не роздражайте дітей ваших, но воспитуйте їх в ученії і наставленні Господнім. Если Школы церковні при Чехословакії, коли мы мали свою національну республіку Подкарпатська Русь із 19-го року до 46-го юридично, то в школах вивчали закон Божий. Діткы знали заповіді Божі, Євангеліє, співали церковні пісні, мали знати церковні гласы. Также мали знати 20 колядок, мали знати 20 національных пісень. Што ж зробила совєтська школа? Всьо то вывітрила. Появилися політичні пісні дітям за вождів, а релігія была выведена за рамкы виховання. Та інформація і нині в школах выведена за рамкы наукового процеса. Вот почему там, у тій сім'ї, де батькы і діти мають євангельсько-церковні відносины, практично конфліктів нема. Дітей передавали на виховання, особливо літом, до своїх старших батьків. Бабка і дідик, особливо бабкы, то были воспитательниці своїх внуків, додавали їм то, што батькы не вспіли додати. А вы, рабочі, рабы, повинуйтеся господам своїм по плоти страхом, у чистоті серця, бо й вам буде добре. Ота ситуація, де вы трудитеся, вам ся відчує як своя сім'я. Ходило з Юдею, з Єрусалима, котрі прийшли не лише його слухати, бо і сектантів, і проповідників многі йшли слухати, но безрезультатно. До Ісуса прийшли, щоб ісцілитися від болезней. Приходили страждущі від нечистых духов, і ті ісцілялися. Весь народ глядав, щоб дотулитися до Ісуса, бо із Нього ісходила сила Господня, котра ісціляла всіх. Мы сьогодні, пребывая в рамках канонічної православної церкви, не потому лиш ходиме до церкви, щоб просто почути Євангеліє, апостола, Слово Божоє, почути проповідь, наставленіє, почути церковні пісні. То было бы дуже мало для нас. Мы приходиме в храмы Божії, як ті, котрі приходять, щоб в благості Божій через церковну молитву особливым образом приобретати силу Божію, благословення Божіє, енергії Божії. Важно пам'ятати й статистику психологів. В тому селі, де є церква здавна, в тому селі дуже были рідкі случаї самовбивства. Вони были або настільки рідкі, що навіть многі не поминали, не споминали, коли то было.
Якщо б получилося десь, що хтось наложив на себе руки, природа реагувала, вітры дули, ламали дерева. Природа плакала за того, хто наложив на себе руки і пішов у вічне пекло. То было в древности рідкый случай. Тепер, нині, недавно пройшли сьме по статистиці, по всякым там регіонам. Увы, там, де відсутня церков, а ще відсутня церков канонічна, там число самовбивств, число людей психічно хворих просто зашкалює. Не випадково мы згадуєме Євангеліє, коли на землі Гадаринській Господь ізгнав із бісноватых біса, і вони стали свободні, а перед тым были агресивні, всіх мучили. І коли село прийшло, увиділо, што їхні землякы здорові, то то стадо свиноє збісилося і потопилося в водах. До речі, слово українськоє «збісилося» — сказилося. У русинов слово «сказити» значить розбити скло, розбити зеркало. Коли зеркало розбитоє, не передає точноє ізображеніє. Подобно тому, як біснуватый чоловік не восприймає інформацію повністю обєктивну. Так от, так важно нам помнити, што земля Гадаринська попросила Ісуса: «Іди од нас, ты нам не нужен. Нам важно бізнес». Ну, всі двоє были біснуваті. Та мы всі в селі біснуваті. Ну, б'ємеся, ну, вішаються, додіваються, судяться. Ну, нам так хорошо, мы современні люди. Мы 21 вік, а ты, Ісусе, кличеш нас до Царства Божого, іди од нас. Просилися до Ісуса і двоє сі біснуватых. І што же каже їм Ісус? Ні. Лишайтеся у вашому селі і розказуйте людям, што вы получили, вірою во Христа Ісуса. І мы сьогодні кажеме всьому світу і всій нашу Україні, да й всім нашому краю, де 1150 років православіє торжествує, што мы, віруючи во Христа Ісуса, получили свободу во Христі і вже ніколи не зміниме свою релігію, бо, потерявши православіє, можеме оказатися по-нашому, як скаженоє стекло. Одно діло, коли чоловік не вірує, другоє, коли він бере в руки болгарку і йде різати замкы на чужых храмах, а під рекламу, а під відео, абы всі люди виділи, та ще й міліція привела його, та значить, што то урвалося в такому суспільстві, коли очевидні беззаконія підтримуються офіційно. Господи, мы ходиме до церкви, щоб бути свободні во Христі. Благослови нам, щоб і мы, і наші діти Відносилися один до одного так, як Євангеліє пише. І так формується із такої дитинки добрий, вірний син, добра, вірна, благословенна дочка, а в'єдно формується жива, здорова нація. Но іменно такі діти Христової православної церкви, а в вічності віруєм зо святими і наслідники Царства Божого. Амінь.